Христос рождається! Славімо Його! Сьогодні, дев'ятого січня, ми спільно молимося цю вервицю із душпастерства зіслання Святого Духа у місті Базель, Швейцарія. В сьогоднішньому Євангелії Христос пропонує апостолам залишити все для того, щоб осягнути Царство Небесне, тому що багаті не можуть його осягнути. І апостол Петро задає цілком логічне питання, а що ми будемо за це мати? Можливо, це не є настільки бажання мати певної компенсації, але радше запевнення отримати від Христа гарантію того, що якщо ми щось робимо для Нього, якщо ми щось робимо для Царства Небесного, то обов'язково будемо мати нагороду. І тоді Христос говорить ці слова, що є неможливо для людини та є можливо для Бога, вкотре нам нагадуючи, що спасіння не є результатом наших добрих діл, не є результатом нашого праведного життя і навіть не є результатом наших вчинків, натомість це є даром Божим, який ми можемо лише прийняти, слідуючи за Ним. Тому сьогоднішній євангельський уривок закінчується цими словами, що Христос пішов попереду до Єрусалиму, а учні слідували з Ним. І ми, розпочинаючи нашу спільну вервицю, так само стаємо разом з Богородицею для того, щоб слідувати за Христом. Не щоб заслужити, а для того, щоб прийняти Його народження, Його воплочення, Його богоявлення, і для того, щоб осягнути разом з Ним вічне царство. В ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі! Царю Небесний,
Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші.
Я вірую в єдиного
Єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світла від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, Сущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився в Духа Святого і Марії Діви, і став людиною, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворчого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, єдину святу Соборну Апостольську Церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.
Слава Богові, що нас сотворив, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Синові Святому, що нас відкупив, і святою
І нині повсякчас,
Час і на віки вічні. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Духові Святому, що нас просвітив і святій вірі утвердив, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Розважмо над першим страсним таїнством – молитвою в Гетсиманському саду. Ісус сказав їм: моліться, щоб не війти в спокусу. Людська природа, поранена гріхом, легко відхиляється від світла і губить внутрішню рівновагу. Бог же є джерелом життя і повнотою всякої досконалості. Тому Христос насамперед кличе до молитви, до тихого і пильного перебування з Отцем, у якому все має свій початок, силу і зростання.
Отче наш, що
Що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава
Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
О мій любий Ісусе,
Прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя.
Розважмо над другим страсним таїнством бичуванням. Тоді Пилат, бажаючи догодити юрбі, відпустив їм Варавву. Ісус же, убичувавши, видав, щоб його розіп'яли. Під ударами бича і серед глузування воїнів Ісус постає перед світлом, зневажений і самотній, без захисту і без голосу. Разом з Марією ми стоїмо біля Нього в цей час приниження, вчимося на від... відвертання від болю іншого і залишати поруч із тими, кого світ відкинув. Отче наш,
Що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю
І Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
О мій любий Ісусе,
Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба усі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя.
Розважмо над третім славним таїнством коронування Ісуса терновим вінком. Вони вдягли Його в багряницю і, сплівши вінець із тернини, поклали на нього. Таким царем постає перед нами Ісус, побитий, опльований, висміяний. І все ж Він нічого не втрачає, залишається Богом, близьким людині, Богом, який без спротиву віддає себе в людські руки, щоб через це самопониження принести спасіння. Отче наш,
Що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню,
Провадь всі душі до неба,
особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя.
Розважмо над четвертим страсним таїнством, як Христос несе хрест. І привели його на місце Голготу, що значить череп місце. Тоді розіп'яли його і поділили його одежу, кинувши на неї жереб, хто що візьме. Бо коли так обходяться з деревом зеленим, що тоді з сухим буде? Ісус сам несе хрест. З любові до нас Він покірно приймає його і йде дорогою, яка часто перевищує наше розуміння. Разом з Марією ми поклоняємося нашому Богові, такому лагідному і вірному, який на кожній нашій хресній дорозі, дорозі залишається поруч і не залишає нас самих. Отче наш,
Що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба усі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя.
Розважмо над п'ятим страсним таїнством розп'ята, розп'яття Ісуса Христа. А Ісус, голосним, голосом сильним скрип, скрикнувши, віддав духа.
Ісус, у якому ми знайшли життя, віддає себе за кожного з нас і помирає на хресті. Коли все здається завершеним і мовчання огортає світ, Марія залишається вірною, з поглядом, спрямованим на хрест. Разом з нею ми просимо благодаті не сумніватися в Божій любові, особливо в час випробувань і в годину нашої смерті. Отче наш,
Що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь у небо всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя.
Під Твою милість прибігаємо.
Богородице Діво,
Молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословенна.
Дякуємо всім за нашу спільну молитву цієї вервиці в сьогоднішній п'ятничний вечір. Просімо надалі в Бога миру для нас, перемоги для України, а ми продовжуємо прославляти Господа колядою.
Возвеселіться всі разом нині, Христос родився в бідній яскині, посліднім віком став чоловіком, всі утішайтесь на землі. Посліднім віком став чоловіком, всі утішайтесь на землі. Всі утішайтесь на землі гойно, хвалу віддайте йому достойно, Боже даному з неба даному, який увесь світ відкупив. Боже даному з неба даному, який увесь світ відкупив. Який увесь світ збавив від ада, через якого всім нам відрада, за те йому, Пану нашому, пісні співаймо согласно. За те йому, Пану нашому, пісню співаймо согласно. Пісні співаймо согласно мило, і торжествуймо всі разом щиро. Слава вишнім, а ми для нижнім, весело світу голосім. Слава вишнім, а ми для нижнім, весело світу голосім.
Благословення Господнє на вас, Його благодаттю і людинолюб'ям завжди нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Христос рождається!
Кожна страва має свій запах, свій спогад. Але є такі страви, що пахнуть домом, дитинством і любов'ю, яку не може знищити навіть смерть.
Друзі, програма «Страва героя» – це не про страви і це не про рецепти, хоча ми про них і розповідаємо, але це про сенси, це про стійкість, це про бажання і потребу жити далі.
Цієї суботи о двадцятій тридцять. Ютуб канал Живого телебачення.